От серйозно, заходиш в інтернет, а там суцільні мільйонери. Людина працює три години на день, живе на Балі, а вранці вирішує, на якій яхті сьогодні пити свій матча-лате. Дівчина заробила мільйон, поки спала, і тепер навчає тебе, як зробити так само всього за пару тисяч гривень. І ти сидиш такий, дивишся на це і думаєш, може, я реально щось роблю не так. Бо сусід Петро вже відкрив п'ять бізнесів, знайомий зі школи став айтішником і купив квартиру, а ти все ще вибираєш між Львівським і Чернігівським на касі в А Т Б. Ти навіть пробував ці всі схеми: пасивний дохід, зароби мільйон за місяць, зміни мислення, зміни життя. Але чомусь єдине, що по ітогу стало пасивним, це ти. Бо пасивний дохід – це як єдиноріг. Всі про нього говорять, але ніхто його не бачив. А якщо хтось і бачив, то, напевно, переплутав з конем у блискітках. І ось ти лежиш уночі, залипаєш у телефон, порівнюєш себе з усіма підряд і думаєш, може, я реально ні на що не вартий. Ну, особисто я так не вважаю, бо те, що нам показують, це сто відсотків постанова. Успіх в інтернеті, як їжа в Інстаграм, виглядає шикарно, а на смак таке собі. І якщо вже порівнювати себе з кимось, то тільки з собою вчорашнім, або ще краще, з собою у минулому році. Бо всі ці успішні люди в інтернеті в більшості випадків намагаються продати тобі нереалістичні мрії. Купи мій курс, замов платне менторство, підпишись на щотижневу розсилку і бла-бла-бла. Невже тобі справді все це треба?